Всім вітання! Мене звати Стрельнікова Марина Маноліївна. Працюю вчителем української мови та літератури у Заставнівському опорному закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів. Педагогічний стаж 13 років. Спеціаліст першої категорії.
Моє педагогічне кредо: учитись важко, а учить ще важче. Але не мусиш зупинятись ти. Як учням віддаєш усе найкраще, то й сам сягнеш нової висоти. Моє життєве кредо: у будь-яких проблемних ситуаціях завжди залишайся людиною. Проблема, над якою працюю – розвиток критичного мислення школярів на уроках української мови та літератури. Критичне мислення є дієвим способом виховання демократичного менталітету громадян. Люди, що володіють критичним мисленням, мають такі риси. Вони чесні самі із собою, перемагають сумніви, задають питання, базують судження на доказах, уміють відокремлювати головне від риторики. Сьогодні серед невпинного потоку інформації дуже важливо вміти вибрати головне, критично перевірити отриману інформацію і виробити власний план щодо її практичної реалізації. Це можуть зробити ті люди, які здатні критично мислити. Але це особливо актуально сьогодні в наш час швидких змін. У своїй педагогічній діяльності на різних етапах уроку української мови я використовую різноманітні форми і методи роботи, такі як хвилинка настрою, кубик Блума, мозковий штурм, мікрофон, коло думок, крокодил, робота в групах, парах, рефлексія. На уроках української літератури практикую такі методи і прийоми роботи, як літературний диктант, фішбоун, сенкан, кросинг, кола Вени, асоціативне гроно, метод прес, проблемні запитання. Предмет «Українська мова та література» має досить можливостей для розвитку критичного мислення школярів. Завдання вчителя – скористатися ними для того, щоб розвинути у своїх вихованців якість, яка допоможе їм почуватися захищеними і впевненими в сучасному інформаційному суспільстві.
Слушною є думка Гордона Драйдена про те, що виживає не сильніший і не розумніший, а той, хто найкраще реагує на зміни, що відбуваються. Тому справжній педагог повинен працювати на майбутнє. У своїй педагогічній діяльності особливу увагу приділяю виховній роботі, адже є класним керівником 9 В класу. Учні залучені до таких шкільних заходів: предметні тижні з української мови та літератури, лінійки та виховні заходи, присвячені Дню писемності, Дню вишиванки, Дню української мови. Учні щорічно беруть участь у шкільних, районних, обласних олімпіадах з української мови та конкурсах імені Тараса Шевченка та Петра Яцика, є постійними призерами другого етапу. У 2023-2024 навчальному році моя учениця 11 А класу Мацьопа Іванна здобула третє місце у третьому етапі Всеукраїнського конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика. У тісній співпраці із завучем з виховної роботи та педагогом-організатором у районному конкурсі відеодекламації «Шевченкове слово» за творами Тараса Шевченка учениця 11 Б класу Гуцул Іванна посіла перше місце в області. У січні 2024 року стартував всеукраїнський конкурс «Вчитель року», на якому я посіла почесне третє обласне місце. Випробування проводилось у 5 етапів, 3 з яких в онлайн форматі: тестування, аналіз поетичного твору та майстерка. І 2 етапи в офлайн режимі – це написання есею та відкритий урок на базі Чернівецького ліцею номер 11 «Престиж». На конкурсі «Вчитель року 2024» я показала достойні результати, вміння працювати з незнайомими учнями, бути стресостійкою, вірити у власні сили. Довела, що плідна праця молодого вчителя є дуже важливою у репутації школи. Кожного року учні Заставнівського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів беруть активну участь у конкурсі читців поезій Тараса Шевченка, Лесі Українки, Івана Франка та інших. Також проводяться різноманітні квести, інтерв'ю учнів та вчителів, захист творчих проєктів. Невід'ємною частиною шкільного життя є благодійність та волонтерська діяльність.
Учні з відчуттям національної свідомості активно беруть участь у шкільних ярмарках для ЗСУ, збору потрібних продуктів та речей для місцевих захисників, багато з яких навчалися в нашому закладі. З вірою у майбутнє покоління виховуємо та навчаємо гідних патріотів України. Слава Україні та її героям!